І усім привіт, з вами SonicV, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod, а версії два точка три точка один. Як я і сказав, ми продовжуємо грати цю суперську гру. Як ви пам'ятаєте, ми е, зупинилися на Day. Так? Так. Так, і як ви знаєте і бачите, у нас з'явився тут зомбі з шариком. І взагалі не приколдесно у нас зараз буде, але я вже готовий морально. Може, не факт. Так що так. Ставимо так, ставимо так. Що, що, що ще робимо? Е, шипи, так, так, так. І. Ну, так. <laughs> Мабуть, е... а що ще можна взяти? Блін, я не знаю. Ну, давайте стіночку і. Може, ще один перчик. Добре. Перше. І по-друге. Зробили. Так, мінус усі зомбі зразу, це добре. Так, тобі ще один кактус зробити, бо він сам, ну, вряд ли, знаєте, зможе протистояти їм. Так, е, кращуємо. Так, ставимо. Так. Е, вже ще одне шипи. О, наступний вже і день. Блін, цей чел, який забирає, магніт. Ну, цей чел, який винищує, ну, знаєте, забирає, оце найбільша проблема номер один. Добре. Переживемо. Спробую. Так, добре. Так, робимо так, так, так. Е, що ще? Просто розумієте, навіть е, оці приколи не, нас не врятують е, м, тиквені.
Ну, я навіть не знаю. Так робимо, так, так. І якщо не плутаю, це взагалі останній етап. Ну, я сподіваюсь, так. І що ще, що ще? Тут кабачочок. Спробуємо так зробити. Ну, так, і так. А, ну, що ще можна взяти? Магніт. So, let's go. Так, він його з'їсть. А тут. Ага, розумів. Так, треба ставити отак чомпери. І. Ой-ой. Та блін, а це погано. Усе виїли. По повній програмі. Наші магніти не справляються. Це по повній програмі. М, Треба більше магнітів. Де усі магніти? А, ну от де. Їх знищили просто. Нет. Чорт. Сподіваюсь, будуть вони тащити. Так, магнітики. Так, сподіваюсь. А ну. Давай, ми маємо пережити це. Поки стіночку зроблю. Ай, блін. О, ми виграли! Є! Так у нас залишилась ніч, яку ми жодного разу не змогли пройти, бо я навіть не пробував його проходити. Так, значить, робимо. Яка хороша оборона ночі, я сам не знаю. Треба шипіки теж ставити, бо сто відсотків такі теж будуть. Пацани. Ні, ну я думаю, що теж треба робити ці чомпери. Ну і будуть тащити у нас нехай капусточка. Нехай просто так захотілося. Саме перше, що буде. Що саме перше? Ага, от. Добре. Ах ти ж. А, я забув про соняшник, пробачте. Тут треба швидесенько взяти соняшник. М.
І... Блін. Щось не, не вистачає. А. Ай, ай, десь не розгадав. Чого не вистачало? Я буду так ставити, бо тоді він мені теж буде приносити сонце і так буде швидше. Я зрозумів, що ви coming. Слава Богу, хоча б на цей раз нічого не забув. Так. Добре. Швидесенько. Зараз загіпнотизується. Е, так, добре, ставимо. М, Що ще? Ну, робимо багато сонць, по-перше. Бо це дуже головне. Така штука у нас тут. Number one. Так. Так робимо, щоб його нафіг не зросли. Так. Тромпер перший. Ставимо шипики перші. Ах ти ж. Знайшли собі вого хоронтюа. Знайшли собі противника. А звідки він тіл? А, це наш. Це наш чел. Та блін, задовбали вже. Ой, я не там. Блін, серйозно, задовбали вони вже.
Так, добре. Так, швидко. О, Майкл Джексон, як же я тебе ненавиджу. Ти би знав мою е, ненависть до тебе. Просто найгірше, що може статися, це Майкл Джексон. Ну, спробуємо. Так, так. І усе ви, ми взяли. Так. Так. Майкла Джексона немає. Ну, це ідеально. Так, ах ти. Я зрозумів, як ти граєш. Я зрозумів. Грязно ви граєте, грязно. Так. Так, ти знову. Ой, я забув ставити цих чомперів. Взагалі їх захищати, бо вони нам дуже пригодяться. Ой, не то трохи. Так. Так, ось перестрибнули. Це добре. Ставимо так. Ай, блін, покращення. Пропустив. Так, ага, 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 гуляй, гуляй. Бам! Пе-пе-пе-пе. І твоя, от твоя і музичка і закінчилася. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик. Вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та поставити е, е, колокольчик, е, щоб не пропускати от такі от круті проходження. Е, і підписатися на канал. Добре, дякую за перегляд цього відео і усім пока!